Джерело безперебійного живлення U P S тисяча вісімсот А на один і вісім кіловата. Так, розпаковуємо. Йдуть кабелі живлення, сам безперебійник. Спереду вентилятор, кнопка вмикання, ззаду кабелі під'єднання. Зараз під'єднуємо. Кабелі йдуть е, з такими роз'ємами, тобто взяли переходники під автомобільний акумулятор. В цьому приладі є захист від е, короткого замикання, е, захист від переполюсовки, але все ж таки краще дуже обережно під'єднувати, щоб не переплутати, тому що струми великі. Так, так, так. Під'єднуємо плотно. Так, мінус до мінусу і плюс до плюсу. Тестити будемо за допомогою пилососа. Пилосос, потужність тисяча вісімсот ватт, якраз під максимум. Підключаємо, вмикаємо живлення і вмикаємо пилосос.
Тобто працює повністю все. Перевіряємо зараз, під'єднуємо мережеве живлення. Вімкнули, одразу пішла зарядка. І перевіримо, як він буде перемикатися. Тобто працює на свою повну потужність. тисяча вісімсот на тисячу вісімсот. Нема перебоїв, коли вимикається світло. Єдине, що треба зауважити при під'єднанні, що тут же модифікована синусоїда. Тобто дивитися, щоб під'єднані до нього пристрої були спроможні працювати як з чистою синусоїдою, так і з модифікованою. Зараз йде заряджання акумулятора, тобто воно розрядилось. Обережно дуже, ну, провода навіть трохи підігрілись, бо йде це більше двохсот ампер споживання. Ну, ось отак от, тобто все працює і можна налаштувати саме безперебійне живлення, там, де це критично.